Війна в нашій країні триває вже десять років, та попри жахіття, які вона принесла на нашу землю, війна не може вплинути на одне єдине – це на кохання. Йому, кажуть, підвладне все, особливо у військових реаліях. Історія наших наступних героїв цьому доказ. двадцятичотирьохрічний Данило, який повернувся із-за кордону і боронив Україну на найгарячіших напрямках, зокрема у Бахмуті та Серебрянському лісі, та його дівчина, яка після важкого поранення коханого покинула все і поїхала до нього у шпиталь, щоб бути поруч. Це історія про те, як сила почуттів допомогла у прямому значенні слова знову звестися на ноги і жити далі.
Ми вдвох з невеличкого селища з Дніпропетровської області, Нікопольського району.
Жили на сусідніх вулицях. Тобто наші батьки товаришували в дитинстві, так ми і познайомилися.
Мені мама постійно в дитинстві говорила, що потрібно шукати чоловіка, там, хлопця, з яким, з яким ти будеш стояти за спиною, він тебе буде постійно захищати і давати ось цю впевненість. І з самого дитинства воно плюс-мінус так і відбувалось.
Які риси характеру цінуєте один в одному найбільше?
Немає страху довіритись.
В ній це сто відсотків харизма. От. Ну і вона дуже щиро це бере.
Ми почали зустрічатися взагалі, коли мені було там чотирнадцять років. Ми ще були зовсім дітьми, це перше кохання, все так щиро, по-дитячому. Але як і всі в такому віці, це були постійні дитячі сварки, сходимось, розходимось. А моя мама завжди говорила, що ми подорослішаємо і одружимось.
Це вже пропозиція, так, власне, відбулась?
Так.
Нещодавно десь я правильно?
Так, це після поранення я вирішив зробити такий крок і освідчився.
Де це відбулось? Розкажіть в деталях, як це було?
В Вінниці тут поруч з річкою є будинок, на якому здають сфери, там де такі куполи з рестораном відкритим. То там нуль другого нуль другого, так, двадцять четвертого.
Обрав те місце, тому що там був дуже гарний краєвид, там був вид на річку, на Південний Буг, так, на прапор, там дуже гарний прапор.
На прапор.
Для вас це було несподіванкою чи ні? Чи очікувано?
Всі дівчата знають, коли це відбудеться, звісно. Я здогадувалась, скажімо так.
І, відповідно, ви сказали так.
Звісно.
Хочу запитати вас, де і за яких обставин ви зустріли повномасштабне вторгнення?
За кордоном я працював в Германії водопровідником. Ми з моїм товаришем і ліпшим другом вирішили, що треба Бути свідомим українцем, ставати до лав добровільчого українського корпусу, їхати додому і боротися за нашу свободу, тому що кожна людина повинна розуміти, що якщо вона не буде усвідомлювати весь масштаб того, що відбувається в нашій країні, то ми всі загинемо. Як би це не звучало жорстоко, такі зараз реалії.
Станом на початок повномасштабного вторгнення, скільки вам було років?
Мені було двадцять два роки.
До якої бригади потрапили?
Це був ДУК, Добровольчий український корпус. Потім його переформатували в шістдесят сьому бригаду, окремо механізовану. На полігоні ми проходили навчання десь два місяці буквально. Після цього відразу відправилися на бойові завдання.
Ну, це було неочікувано. Чи він повернувся через це все? Ну, дуже мало знайомих, дійсно, які виїздили за кордон, були готові повернутися сюди і хоч щось мінімальне робити, не говорячи вже про фронт. Ну, чесно кажучи, так, звісно, я відмовляла, тому що я хвилювалася, був страх певний. Але ми тоді ніч просиділи, проговорили і, ну, мене заспокоїли.
На яких, власне, напрямках за час повномасштабного вторгнення довелось повоювати?
Перший населений пункт – це Невське, це Харківська область. Потім нас перекинули на інший напрямок, це Григорівка, це Донецька область. Там ми понесли втрати. Нас вивели на докомплектацію. Я пройшов навчання ще одні. І після цього потрапили до населеного пункту Бахмут.
Можете пригадати найважчий бій, який був у вашому житті?
Це відбувалося в місті Бахмут, тому що всі хлопці, які туди потрапляли, вони так або інакше розуміли, що це буде дуже тяжко, це все пережити. Ми тримали оборону в п'ятиповерхівці, тобто можна сказати, що кругову вже, тому що ворог був близько і там, ну, в принципі, працювали з усіх сторін. Основна наша задача була від, ну, просто їх відтискати, відрізати підхід. Тоді якраз десантники воювали проти нас, кадирівці там, ну, і різні формування.
Коли відбувалися інтенсивні бої в Бахмуті, ми тут, в цивільному житті, чули таку фразу «фортеця Бахмут». Як сприймають військові цю фразу і взагалі, як би ви описали і назвали це місто і ситуацію?
Ну, серед моїх рядів більшість бійців, вони розуміли, що як потраплять туди, то назад На жаль, не всі повертаються, вони це мали усвідомлювати. Розраховували, можна сказати, тільки на свої сили. Було дуже складно і понесли там багато втрат. Кожен боєць – це велика втрата, коли ви пройшли великий шлях разом і ти бачиш це на власні свої очі. Це не описати словами просто.
От за яких обставин і де ви, власне, отримали поранення?
Отримав поранення в Серебрянському лісі. Це одна з найважкіших ділянок фронту, тому що ліс, він, можна сказати, сліпий, тому що і ворог може підійти на п'ятдесят метрів непоміченим, і так само, ну, дуже тяжкий напрямок. Ну, просто вийшов на позицію, тримали оборону, все як завжди, і такий обстріл танковий влучив. В метрі від мене був побратим. На жаль, він отримав поранення, які були надто критичними, і він загинув. Ну, доля розпорядилася так, що я стояв метрі від нього, отримав поранення тяжкі, серйозні, але залишився живим.
Чи можна порівнювати взагалі бої у Бахмуті і в Серебрянському лісі, і в чому вони різняться? Ситуація і оперативна, і загалом і тактика бою, ворог, який був там і в Серебрянському лісі. Можете розповісти?
В міських боях ти можеш визначити там підхіди супротивника, з якої сторони вони, ну, приблизно мають підходити, тобі ж ти можеш вогневі позиції якось оборудувати точно під їх підхід. А в лісі ти маєш просто бути на чеку, тому що це може відбутися з будь-якої години.
Стосовно Серебрянського лісу, проти кого вам доводилось воювати?
Там вже регулярна армія була, Шторм Z. Хочу, щоб наші люди знали все-таки, що перш за все це не ті чмоні, яких ми там бачимо в мемах і так далі. Це дійсно ворог, і він сильний, і це треба усвідомлювати. Поки люди не стануть, не почнуть це усвідомлювати, то ми не переможемо.
Як змінилася війна, порівнюючи в Бахмуті, в Серебрянському лісі, саме зі сторони ворога? Що, можливо, він став застосовувати? Чи він також вчиться і як вчиться? Чи вчиться він на своїх помилках, чи прогресує?
Вони беруть кількістю, це правда, і також артилерію. І вони більш оснащені як воїни цих самих приладів ночного бачення. Вони це отримують, ну, як штатні.
Необмежені кількості, я правильно розумію, так?
Так, в необмеженій кількості. А ми маємо на це збирати, на жаль. В лісі без цього, ну, ніяк. Вночі там така пітьма, що ти не можеш навіть знайти дорогу вночі, ти не бачиш на витягнуту руку нічого.
От ми там орієнтувалися або по приладам нічного бачення, або на помацки там, ногами по стежці, коли йшли. Тобто це було дуже складно.
А де вам було важче воювати, в Бахмуті чи в Серебрянському лісі?
Я думаю, що в Бахмуті. В лісі ти, ми там пробули якийсь термін бойові, там п'ять діб пробули, і ми повернулися на відновлення, відновилися там декілька днів і продовжили свою бойову службу. От, а в Бахмуті ми туди як заступили на оборону, так ми там і були хтось два тижні, хтось більше. Тобто, і це, ну, на виснаження організму. Тобто організм там, ну, ми нормально не їли, не пили, не відпочивали, не спали. Тобто це все накопичувалося, і ти вже там через тиждень просто як зомбі, <laughs> можна сказати. Ну, але або живеш, або помреш.
Як намагалися його підтримувати? Які слова знаходили?
Я, в принципі, людина дуже емоційна сама по собі, і коли щось трапляється, не трапляється, то слова знаходяться. Ну, принаймні, мені так здається.
Кохання якраз таки і штовхає їх вперед. Тобто без цього, ну, було б дуже складно на війні. Тобто твоя сім'я – це твоя підтримка, і кохані люди також не є виключенням. І першим ділом, що роблять бійці, коли повертаються з позиції, вони одразу там пишуть своїм рідним, близьким, коханим людям. Тому, безумовно, це те, через що ми на війні і через що ми боремося.
Постійно про це думаєш, ти хвилюєшся, тим паче, коли ти знаєш, що три дні взагалі не буде зв'язку, і ти якраз і боїшся того, що за цей проміжок часу він подзвонить або напише, тому що ти вже будеш розуміти, що щось трапилось. Ну, відповідно, як це і відбулося саме в момент поранення.
А як ви дізнались про його поранення?
Телефонний дзвінок з телеграму від нього, і ти вже сідаєш на поле і розумієш, що щось трапилось. Буквально півтори хвилини розмови, перші слова, що в нас влучили, я не відчуваю ніг. І ти сидиш, ти не розумієш, що сказати, як тобі реагувати. Заспокоювати, ти не заспокоїш тут людину, як не будеш намагатись. Півтори хвилини, зв'язок обривається, і це просто очікування. Мене вивозять, скоро буду, не знаю де, чекай. Все.
Що вас мотивувало приїхати до шпиталю і бути поряд з коханим?
Мотивувало кохання. В мене не було ні хвилини роздуму. Я вже шукала, як туди можна доїхати, але, на жаль, квитків <laughs> до таких місць немає. Вже вранці ми дізналися, що будуть в Дніпро якраз таки направляти. Я відразу купила квитки на перший потяг і вже була там.
Чи допомагає вам присутність коханої в швидшому одужанні?
Не всякий боєць після поранення пройде цей шлях без підтримки.
Як загалом змінилися ваші стосунки за час війни і, головно, як ви вважаєте, як війна впливає на стосунки? Вона якось видозмінює їх?
Навпаки, тільки зближає, тому що люди все-таки розуміють цінність цього слова.
Немає часу просто на пусті сварки, якісь непорозуміння, дитячі позиції, воно абсолютно все відходить на задній план.
Який день з війни ви б воліли забути назавжди? Є такий день?
В Бахмуті кожен день такий був, коли ти по рації чуєш, що там хтось поранений, хтось стікає кров'ю, і ти там, ну, не можеш ніяк допомогти. Ну, або ти там чуєш по рації, що хтось двісті, і це там ти одразу у тебе в голові, там, можна сказати, історія чи вашого знайомства, чи те, як ви разом проводили час, ну, що ви все-таки близькі або знайомі, що це, ну, це дуже тяжко. Тому кожен день на війні він по-своєму складний. Я пам'ятаю, що коли ми вийшли, що я ліг просто на землю, було таке зоряне небо, я дивився на зірки і казав сам собі, що нарешті ми вийшли звідти. Я живий.
Як ви почуваєтесь наразі, що кажуть лікарі, як відбувається ваша реабілітація?
Поранення вважається тяжким. Сподіваюся, що все-таки відновлюся повністю і якимось чином буду далі продовжити військову справу, я думаю. Життя навчило все, що з тобою відбувається, приймати з гідністю.
Що є запорукою нашої перемоги у цій війні?
Люди мають розуміти масштаби і розуміти, що треба долучатися якось до супротиву.
Що зробите на наступний день після перемоги?
Побачуся з побратимами усіма, відвідаю рідних, близьких, полеглих побратимів і вклонюся їм.
Я буду дуже багато плакати і працювати, працювати. Попереду ще дуже багато роботи буде по завершенню війни.
Великий тяжкий шлях ще перед нами стоїть. Нам би просто сили його пройти.
Чи планували вже своє весілля, де воно відбуватиметься, як збираєтесь побратися?
Доки повністю не пройде лікування, не загадувати.